Комунальне підприємство облради «Сумиоблагроліс» сьогодні це вісімнадцять дочірніх підприємств по всій області. Лісництво, лісозаготівля, лісопильне виробництво, лісопереробна діяльність. Не дивлячись на воєнний стан і максимальну наближеність лісів підприємства до кордону з ворогом, мають за підсумками року непогані результати.
Підприємство сработало шість мільйонів прибыли по підприємству, так. Ми передали нашим защитникам порядка на двадцять мільйонів ресурсів, так, безкоштовно. Ну і наші підприємства і наші заклади обезпечуємо і населення дровами і так далі, і так далі.
Сумиоблагроліс – одне з найбільших комунальних підприємств обласної ради. Щороку до бюджетів всіх рівнів сплачують близько дев'яноста мільйонів гривень податків.
Головне завдання в двадцять другому році для нашого підприємства було це саме допомога З С У. І силами нашого підприємства ми допомогли, близько одинадцяти тисяч кубів лісу було передано на З С У. По-друге, ми виконали всі завдання, які ставили на двадцять другий рік. Це вчасна оплата податків та зборів, заробітна платня, зберегли всі наші колективи в повному обсязі.
Лідером серед дочірніх підприємств по праву вважають Краснопільський агроліс. Саме цей підрозділ минулоріч для будівництва бліндажів та фортифікаційних споруд надав З С У вісімсот двадцять кубів круглого лісу та двісті двадцять кубів пиломатеріалів. Та головне завдання – це лісовідновлення. Попри те, що багато територій межують з кордоном ворога і там не можна працювати, план з висадки лісу планують виконати. Тим більше мають сто п'ятдесят відсотків посадкового матеріалу у своїх розсадниках.
У нас є в лісі, в лісі також чотири питомника, розсадника. Е, у нас невеликий об'єм посадки. На цей рік дев'ять і чотири площадь гектара посадить лісу. Е, тут вирощуємо сосну, звичайно. У нас тут саджанців п'ятдесят п'ять тисяч штук. Е, для власних потреб нам треба для доповнення, для доповнення тридцять п'ять тисяч для свого підприємства. І а остальну ми можемо продати нашим підприємствам, які знаходяться в нашому районі, може в кого і немає. І можемо реалізувати. Є також у питомниках дуб, який вирощуємо, там є у нас сімдесят тисяч саджанців. Для наших потреб потрібно сорок дві тисячі.
Завдання в цьому році висадити триста гектарів лісу, це близько більше двох мільйонів саджанців, і сто п'ятдесят гектарів висадити на землях, які непридатні для ведення сільгоспробіт. Тому загальна кількість буде чотириста п'ятдесят гектар лісу. Посадматеріал у нас свій по всіх наших підприємствах готовий, люди готові, чекаємо тільки погоди і одразу розпочнемо.
Ще одне важливе завдання – реформування підприємства. На першому етапі – укрупнення. З вісімнадцяти підприємств мають залишити поки тринадцять.
Ми вже зараз затвердили два етапи реформи. По-перше, це об'єднання Підприємства, які у нас самі маленькі. У нас є такі підприємства, де працюють там по дванадцять-п'ятнадцять чоловік, це такі як там Буринь, Білопілля, Ліпова Долина, Велика Писарівка. Саме з цих маленьких підприємств і почнеться наша реформа.
Сьогодні ми укрупняємо ці підприємства для того, щоб зекономити кошти на е, утримання цього закладу. Значить, ну, ми так почитали, десь порядка одинадцяти мільйонів гривень ми будемо на цьому економити. А ці кошти підуть на розвиток цього ж підприємства, на закупку оборудовання.
Основний прибуток схожих підприємств йде від глибокої переробки деревини. Саме таке обладнання і купуватимуть, аби розширити діяльність агролісгоспу. Ще одне завдання – оформлення земель, на яких розташовані ліси.